Привіт, друзі! Дуже люблю фарширований перець. Я його готовлю по-різному, але найсмачніше виходить запечений в духовці. І так як зараз осінь вже, багато перцю є, так що я пропоную приготувати ось такий запечений в духовці. Беру перець, розрізаю його так навпіл, вичищаю серединку і кінчик зелений залишаю. І тоді беру каструлю, наливаю водички, водичка закипає і десь так три-чотири хвилини я пасирую. Все, я його пропасирувала, він у мене ось такий вже. І зараз я буду робити начинку. Начинка в мене така, фарш я взяла. Дрібненько так порізала цибулю. Кидаю сюди до фаршу. Тепер маю півтора морквини і зараз буду натирати на терці. Моркву я так натерла на грубій терці і зараз буду перемішувати так з фаршем. Тепер у мене тут є рис, я його також запарила, так до половини готовності. Він у мене такий так розсипається. Бачите, всипаю сюди весь рис. Так, рис я вже перемішала так з фаршем і додаю чайну ложку орегану. Можете давати, можете не давати, це вже як за смаком. Хто як любить. Я ще трішки додам, щоб був добрий аромат. І тепер даю чайну ложку адигейської солі. Адигейська сіль в мене також є на каналі. Можете переглянути, як можна приготувати в домашніх умовах. Е, даю тому, що тут є е, чесник. Все за смаком. І даю вісімдесят грам олії. І все гарно перемішаю. Ще додаю три столові ложки сметани. Третя ложка. І все гарно перемішую. На деко вискладую перчинки, так всі в рядочок. І тепер ложкою так буду фарширувати всі перчинки.
Перець я так зафарширувала і тепер зверху посиплю ще трішки так моцарелою. Так, по всіх перчинках. Духовка у мене розігрівається вже під сто вісімдесят градусів. І тепер в духовку на двадцять-тридцять хвилин до готовності. Перець в мене вже приготувався. Готувався він в мене тридцять хвилин. Як ставила в духовку, я його так фольгою накрила, і тридцять хвилин він в мене випікався так накритий. Ось зараз я буду відкривати, так ще парує. Бачите? Ось такі, така смакота. Зараз я поставлю на тарілку, покажу, як, який він в розрізі. Ось такий перчик в розрізі. Е, такий е, соковитий. Бачите? І дуже смачний. Так що готуйте. Всім до наступного відео. Пока!